Вже зовсім скоро День святого Валентина. І коли ви зайдете в соціальні мережі в цей день, ви натрапите на безліч контенту, фотографій та відео закоханих пар, тематичний контент від брендів, присвячений цьому святу. І навіть якщо ви не користуєтесь соцмережами, вам все одно про цей день хтось нагадає. Для багатьох людей це привід замислитися над своїм особистим життям і викликає сум у тих, кого ця сфера життя не влаштовує. Але гарна новина в тому, що над будь-якою сферою життя можна працювати та покращувати її. І якщо вас не влаштовує поточна ситуація, в ваших руках її змінити. Мене звати Elina Fedorova, і я рада вас бачити на своєму каналі. Не забудьте підписатися, я буду щиро вдячна вам за вашу підтримку. Будь-яка ваша активність у вигляді підписок, лайків, коментарів – це те, що мене мотивує продовжувати для вас створювати цікавий та якісний контент. До Дня Святого Валентина я вирішила записати дуже особисте відео про те, як ми будували з чоловіком наші відносини, як проходили кризи і також які інструменти використовували, щоб зміцнити наш шлюб. Сподіваюсь, це відео буде для вас не тільки цікавим, а й корисним. А також в мене гарна новина для підписників платформи Wispence та охочих приєднатися. З нагоди Дня закоханих ми даруємо знижку 50% на преміум підписку. Wispence допомагає отримати тіло мрії, створюючи баланс завдяки тренуванням, здоровому харчуванню, медитаціям та сну. Ми з чоловіком разом 12 років, із них 10 років в офіційному шлюбі. Для когось це значний термін, для когось не дуже, все, все відносно в цьому світі. За цей час ми пройшли разом еміграцію в іншу країну, працювали кожен над своїм становленням, чоловік у своїй сфері діяльності, я у своїй. Окрім того, ми побудували і спільний бізнес, купили свій будинок, завели котів і буквально по цеглинці вибудовували наше життя, не маючи до цього нічого. З самого початку дуже важливо будувати відносини з правильною людиною. А вже ж знайти ідеального партнера, який би ідеально відповідав всім вашим вимогам та критеріям, майже неможливо, тому що всі люди різні. Але є певні ключові моменти, які можуть особисто для вас бути важливі, і вони мають бути присутні в партнері. Якщо ви одразу обрали не того партнера, то будь-які поради чи мій досвід вам не допоможуть, тому що це як будувати будинок без фундаменту. Скільки б ви туди ресурсу не вкладали, він все одно розсипеться. Поясню на прикладі. Уявіть собі таку ситуацію. Ви все життя мріяли про велику собаку. Нехай це буде алабай. Але ви придбали пінчера, тому що так практичніше. За ним легше доглядати, кормити і взагалі туалет можна навіть вдома поставити. Але при цьому ви вимагаєте від нього поведінку алабая. Це божевілля. Те саме і в стосунках. Часто люди в парі вимагають одне від одного, що в них просто від природи немає. Вони люди іншого калібру, як то кажуть, з іншого тіста зроблені. Не знаю, як ще це можна виразити. І пам'ятаю, в мене була знайома, вона була з Китаю, А її хлопець афроамериканець. Так ось, йому не подобалось, що в неї фігура не як в Бійонсі. Чи потрібно це взагалі коментувати? Ну, тут просто без слів. І це стосується не тільки зовнішності, а й всього іншого. Наприклад, якщо хлопець палить, вживає наркотики, а для вас це табу. Чи варто сподіватися, що він зміниться? Ну, як на мене, це погана ідея. Чи, наприклад, якщо людина екстраверт, обожнює вечірки, бути в центрі уваги, флірт, часто запрошує до себе друзів, сам пропадає, а вам це не підходить. Теж, чи варто сподіватися, що людина кардинально змінить свій стиль життя? А вже ж буває таке, що люди кардинально змінюються. Але це все-таки винятки, ніж правило. Дуже часто, особливо жінки, через закоханість, ілюзії, вони ігнорують всі червоні прапорці і думають, що ось зараз він в мене закохається і зміниться заради мене та наших відносин. І часто це закінчується дуже погано. Тому я вважаю дуже важливо зберігати тверезий погляд, особливо на початку стосунків. Коли стосунки тільки починаються, аналізуйте партнера, задавайте йому питання про ті речі, які для вас важливі. І якщо людина відповідає «я такий, така», а вам це не підходить, це червоний прапорець. На початку стосунків не заплющуйте очі на ті речі, які ви не в змозі прийняти в цілому. І, звісно, ви можете сказати, мов, ну спочатку було одне, а потім він відкрився з іншого боку, чи взагалі відверто брехав. А вже ж всяке може бути. Скільки людей, стільки історій. Знаєте, я вважаю, що потрібно не тільки раціонально мислити, але й навчитися чути свою інтуїцію, тому що вона нас ніколи не підводить. Це потрібно в собі розвивати. До речі, йога та медитації сприяють розвитку інтуїції, сповільнюючи темп мислення і поглиблюючи наш зв'язок з внутрішнім я. Коли я створювала платформу Wispence, я приділяла особливу увагу саме цим напрямкам, тому що регулярна практика цих дисциплін дозволяє заспокоїти розум, зменшити рівень шуму, а також навчитися розпізнавати внутрішні сигнали, які інколи є проявом нашої інтуїції. Переходьте за посиланням та отримайте до свята знижку 50% на преміум підписку з повними курсами йоги та всіма медитаціями. Коли мені було 20 років, моє уявлення про ідеального партнера будувалося на таких критеріях. Хлопець повинен мене кохати, бути добрим, мати багато амбіцій, хотіти подорожувати, не мати шкідливих звичок чи залежностей і бути молодим та вродливим. Тоді в моїй 20-річній голові була ідеальна картина.
Ми обоє молоді, красиві, амбіційні, закохані одне в одного, будуємо своє життя з нуля, досягаємо всього разом і стаємо успішною в усіх аспектах парою. Це була моя мрія і моє уявлення мого майбутнього. У вас може бути зовсім інша картинка і інші критерії, але головне, щоб ця картина була, тому що людина, яка не знає, чого вона хоче, ризикує отримати щось випадкове. За всі роки моїх стосунків з чоловіком я зрозуміла одне важливе правило. Потрібно тримати фокус на собі, а не на партнері. Коли ти працюєш над собою, розвиваєшся, вдосконалюєшся, це позитивно впливає на стосунки. Коли ви не намагаєтеся змінити партнера, а направляєте цю енергію на себе, виникає лише два сценарії. Перший – це що партнер змінюється автоматично за вами, і ви підлаштовуєтесь, ніби гармонізуєтесь. Інший сценарій, що ви стаєте настільки різними, що ваше життя стає просто нестерпним, і ваші шляхи розходяться. Проте, якщо обидва партнери щиро хочуть розвитку, зростання, вдосконалення, в них все буде добре. Просто інколи потрібно звірятись і задавати такі питання. А чи хочеш ти бути зі мною? А чи бачиш ти наше спільне майбутнє? А чи хочеш ти ставати кращим? Чи хочеш ти розвиватися? Чи хочеш ти рости разом зі мною? Якщо ви цього прагнете, ваш партнер прагне, він на все відповів так, значить у вас є спільний вектор. І тоді інколи потрібно переступити через своє его і зосередити свої зусилля на побудові вашого спільного щасливого майбутнього. У відносинах потрібно дуже багато розмовляти і ні в якому разі не можна замовчувати свої почуття, бажання, думки. Якщо ви хочете щось змінити чи додати, це обов'язково потрібно проговорити. Саме головне – вибрати вдалий для цього момент, тому що від цього буде залежати, чи почує вас ваш партнер. Найкраще – це домовитися про конкретний час та день для відвертої розмови. В цей момент ви повинні бути в розслабленій атмосфері, без стресів, без відволікань, готові чути одне одного. Коли ж ви спокійні, відкриті до діалогу, це створює ідеальні умови для того, щоб ви вислухали одне одного і знайшли спільні рішення. Для того, щоб не зриватися на партнері, потрібно слідкувати за своїм внутрішнім станом та бути в ресурсі. Це дуже важливо, тому що це дійсно велика проблема, коли люди виснажують себе, дуже перевтомлюються, не слідкують за своїм здоров'ям, і наслідки цього впливають на відносини. Тут потрібно зрозуміти просту істину. Ви доросла людина, яка сама несе відповідальність за свій стан, за своє здоров'я, за свій настрій. І ваш чоловік – це не ваш батько, а ваша дружина – це не ваша мати. Ніхто в парі не повинен бути рятівником. Ви повинні самі слідкувати, як мінімум, за своїм здоров'ям, самопочуттям. Наприклад, якщо чоловік цілими днями лежить на дивані, нічого не робить, грає в комп'ютерні ігри і каже, що в нього творча криза, яка триває дуже довго і нічого не змінюється, Це не ок. Якщо жінка постійно жаліється на свою зовнішність, постійно незадоволена і нічого не робить для того, щоб це змінити, це теж не є нормальним. І знаєте, я бачила приклади людей, де очевидно було, що окрім них самих їм ніхто не зможе допомогти, тому що вони повинні були зробити якісь кроки, які вони не робили, але чомусь думали, що їх повинен хтось врятувати. Звичайно, працювати над собою складно, це потребує зусиль, сили волі, цілеспрямованості, оптимізму, віри в себе. Але взагалі вступати в серйозні відносини краще, коли ви пропрацювали свої ментальні таракани. Тому що я бачу, що люди часто притягуються до себе травмами і потім лише завдають болю одне одному. Що особисто мені допомагає залишатися в ресурсі? Ну, по-перше, це повноцінний сон. Для мене важливо спати не менше 8 годин. Ми йдемо в ліжко о 10:30 і десь між 10:30 і 11:30 ми засинаємо. А вже ж це може варіюватися в залежності від обставин. Також у нас з чоловіком є одне правило, якого ми дотримуємося вже дуже давно, що як би ми не сварились чи не ображались одне на одного, ми повинні вирішити це питання до вечора, і ми повинні обов'язково лягти спати в одне ліжко. Це завжди допомагає. Раніше, коли в нас тільки починались стосунки, в нас був дитячий садок. От ми посварились, я могла кудись поїхати, чоловік виключити телефон, ми могли не розмовляти одне з одним, там, спати в різних кімнатах і чекати, поки інший прийде і буде миритися, вибачатися. Але згодом це в нас пройшло. Ми зрозуміли, що в нас немає часу на ці ігри. Якщо ми прийняли рішення жити це життя разом, ми повинні робити кроки одне до одного, причому швидко, одночасно, і перегортати цю сторінку, рухатися далі разом, рука об руку. Ще один важливий аспект – спорт і хобі. Це джерело енергії, яке багато людей недооцінюють. Дуже часто причиною перевтоми, виснаження та апатії є не фізична перевтома, а саме емоційне навантаження. Відчуття спустошеності буває від стресів, невпевненості в собі, незадоволені своїм життям, можливо, від того, що людина щось замовчує, від якихось таємниць, чи це, можливо, образи, які людина тримає в собі. Усе це виснажує набагато більше, ніж домашні справи та робота. Щоб повернути собі енергію, потрібно заземлитися, тобто перемкнути увагу з думок на тіло, зосередитися на диханні та фізичних відчуттях. Ідеальний спосіб зробити це – фізична активність. Вибір величезний – фітнес, йога, пілатес, стретчинг, силові тренування. У моєму додатку Wispence є майже все.
Коли в мене достатньо сил, я виконую повноцінні тренування, а якщо я втомлена, обираю коротку зарядку або легкі вправи. Наприклад, у нас є спеціальний розділ «Повернутися до режиму тренувань», де зібрані щадні програми для плавного входження у спортивний ритм. Наприклад, коли в мене довга перерва в тренуваннях, там по різним причинам, наприклад, я захворіла, мені дуже складно повертатися, але варто зробити перші кроки і потім все супер. Я відчуваю себе добре, мені подобається, як я виглядаю, моя фізична форма, я більш впевнена в собі. І це впливає гарно не тільки на моє самопочуття, а й на мої відносини з чоловіком. Також, окрім спорту, я декілька разів на тиждень відвідую танці. І це те, що мене розслабляє. Це, знаєте, як динамічна медитація. Це те, що допомагає мені бути більш пластичною, жіночною. Мені подобається цей стан, який я там отримую, і він переноситься на всі сфери мого життя. Також я вважаю, що дуже важливо мати хоча б одне спільне хобі з чоловіком. Ну, це дійсно важливо. У вас можуть бути так різні інтереси, різні хобі, це теж нормально, але як мінімум одне можна завжди знайти. Наприклад, мій чоловік завжди хотів, щоб ми разом займалися зимовими видами спорту. І я все-таки вирішила спробувати лижі. Мені було складно на початку, але в цьому році я взяла додаткові уроки з інструктором, і в мене вже краще виходить, я відчуваю себе впевненіше. І мій чоловік задоволений, і я задоволена, і ми круто проводимо час разом. Також я хочу нас дуже записати на теніс, і я збираюсь це зробити. Спільні хобі дуже зближають, вони дають вам спільні переживання цього досвіду, ви можете це відчути, обговорити потім. І це те, що робить життя пари більш цікавим, яскравим. Ну, це дуже важливо. Також ми з чоловіком придумуємо наші сімейні ритуали. Наприклад, один з них – це щоденна ранкова прогулянка, яка триває 15 хвилин на нашій вулиці, і ми по черзі, один день я, інший день мій чоловік, вслух проговорюємо подяку Всесвіту. Все, що ми цінуємо в нашому житті, все, що для нас важливо. Ми за все дякуємо. І також ми вслух маніфестуємо те, що ми хочемо, і дякуємо Всесвіт за здійснення цього в майбутньому. В нас і дня не проходить без подяки та довіри Всесвіту. Я вважаю, що духовний розвиток в парі – це дуже важливо. Ну і, мабуть, як більшість сучасних людей, ми стикаємося з такою проблемою, як нестача часу. А вже ж хотілося б більше проводити якісного часу разом. Багато роботи, багато справ, тому ми домовилися, що завжди один день на тиждень, зазвичай це неділя, але інколи це бувають і інші дні, в залежності від обставин, Ми проводимо цей день разом. Ми вибираємо місце, куди ми їдемо. Це може бути що завгодно: парк, пляж, кіно, театр. Шукаємо якісь нові ресторани для себе. Чи навпаки їдемо в ті місця, які ми знаємо і любимо. Також ми завжди беремо з собою ноутбуки і 20 хвилин витрачаємо на те, щоб прописати наші цілі на наступний тиждень. Потім ми вслух читаємо ці цілі. Це допомагає нам зрозуміти, у кого буде яке навантаження, як буде взагалі виглядати наш тиждень. Це синхронізує наші плани, і ми можемо працювати як команда. Напишіть в коментарях, які є у вас секрети гармонійних відносин, чи які ви висновки винесли з вашого досвіду. Нам всім буде дуже цікаво і корисно почитати. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!